За минулу добу російсько-окупаційні війська п'ятдесят разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано тридцять один випадок порушення режиму припинення вогню. В Павлополі, Новотроїцькому, Богданівці, Новомихайлівці та Мар'їнці проти сил антитерористичної операції бойовики застосували стрілецьку зброю та гранатомети. По Широкіному і Талаківці вогонь вели з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, озброєння Б М П. А укріплення в Красногорівці ворог обстріляв із зенітних установок, кулеметів, мінометів вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів. В районах Водяного та Гнутового окупанти, окрім мінометів обох калібрів, застосували ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. На Донецькому напрямку відбулось десять випадків відкриття вогню у бік українських позицій. По захисниках Пісків вогонь вели з гранатометів, в Луганському – з кулеметів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри. В Зайцевому, окрім гранатометів та стрілецької зброї, було використано міномети калібру сто двадцять міліметрів, а в Авдіївці одночасно міномети обох калібрів, кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку відбулось дев'ять провокацій проти сил антитерористичної операції. В районі Новозванівки, Балки Кошарної, Новоолександрівки та Новотошківського противник використовував гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. На околиці Станиці Луганської – кулемети, а в Кримському укріплення українських воїнів було піддано обстрілам з гранатометів та мінометів сто двадцятого калібру.